Світ шокують повідомлення про безглузді смерті людей. Амігдалія Бальта, вісімдесят шість років, знайдена померлою від голоду у своєму будинку на грецькому острові Евія. Найдивовижнішим є те, що в банку у неї залишилося триста п'ятдесят тисяч англійських фунтів стерлінгів і колекція сто п'ятдесят золотих соверенів. Що це? Патологічна скупість чи психічне захворювання? Ми достеменно не знаємо. Але сьогоднішня історія так само про людину, яка була дуже жадібна до грошей. Та хтось скептично скаже, усі люблять гроші. Що ж тут поганого? Виявляється, що жадібність до грошей не лише позбавляє людину вічності, але й псує якість та скорочує тривалість і нинішнього життя.
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Пропонуємо вашій увазі серію тем «Один із семи тисяч». Наша тема сьогодні – подальша доля прокази.
Пам'ятаєте притчу Ісуса про те, як злі духи були вигнані з людини і шукали собі пристановища? Мабуть, так само, умовно кажучи, і проказа Неємана шукала, де оселитися. Прочитаємо про це у п'ятому розділі відомої нам другої книги царів. І сказав Гехазі, слуга Єлисея, чоловіка Божого, ось володар мій відмовився взяти з руки Неємана, цього сіріянина, те, що він приносив. Живий Господь, побіжу я за ним і візьму в нього щонебудь. І погнався Гехазі за Неєманом, і побачив Неєман бігуна за собою, і зійшов із колесниці назустріч йому, і сказав, чи з миром? Він відповідав, з миром. Володар мій послав мене сказати, ось тепер прийшли до мене з гори Єфремової двоє юнаків із синів пророчких. Дай їм талант срібла і дві переміни одежі. І сказав Неєман, візьми, мабуть, два таланти. І вмовляв його, і взяв він два таланти срібла в два мішки і дві переміни одежі, і віддав слугам своїм, і понесли перед ним. І коли він прийшов до пагорба, то забрав з їхніх рук і сховав удома. І відпустив людей, і вони пішли.
Коли він прийшов і постав перед володарем своїм, Єлисей сказав йому: «Звідки ти, Гехазі?» І сказав він: «Нікуди не ходив слуга твій». І сказав йому: «Хіба моє серце не було з тобою, коли обернувся назустріч тобі чоловік той із колісниці своєї? Хіба час брати срібло і одежу, чи оливкові дерева і виноградники, дрібну чи велику худобу, слуг чи служниць? Нехай же проказа Неєманова приліпиться до тебе і до твого потомства навіки». І вийшов він від нього, білий від прокази, як сніг. Запрошую вас уважніше придивитися до цієї історії. Найперше, уявіть собі ажіотаж, який панує довкола. Коли приїжджає в село якась велика та славнозвісна людина. Чудом з'являються гроші на латання дороги, підмітаються узбіччя, ремонтується та підфарбовується старий клуб, приготовлюються столи для великої гостини та пригощення. Активізуються музичні аматорські колективи, щоби належно зустріти поважного гостя. Приблизно щось подібне відбувалося під час приїзду Неємана до Єлисея. Сам головнокомандувач сирійського війська прибуде до ізраїльського поселення. І ось на фоні такої всезагальної лихоманки давайте ретельніше придивимося до біографії Гехазі, аби відповісти на дуже важливе запитання. Чому його спіткало таке жорстоке покарання? Що такого жахливого зробив цей слуга, що проказа Неєманова назавжди стала його земним уділом? Яку характеристику дає йому Святе Письмо? По-перше, він веде себе як грубіян. Коли до Єлисея приходить жінка з Сонаму, у якої помер син, то написано у четвертому розділі другої книги царів, що Гехазі підійшов, аби, як подає російський переклад, відвести її. Точніше, передає це слово український переклад доктора Івана Огієнка. Він підійшов, аби її відіпхнути. Бо насправді вжити тут давньогрецьке слово «хадаф» означає відштовхнути, прогнати. Він не навчився від Єлисея чуйності та співчуття до чужого болю. З іншого боку, цього й неможливо навчитись, бо тільки духовна людина знає, що, коли і як робити.
Життя – це постійний рух. Земне життя – це рух вперед або назад. Духовне життя – це піднесення угору або деградація донизу. Грубіянство людини є явною ознакою невідродженого серця. Бо серце, сповнене любов'ю Христа, у будь-яких ситуаціях буде зберігати делікатність, шанобливість та люб'язність навіть до тих, хто такого ставлення не заслуговує. По-друге, ми бачимо національну гординю Гехазі. Коли він говорить про Неємана, то каже зневажливо: «Цей сирієць». Тому, мабуть, і виправдовував свою поведінку. Щоб потягнути щось у цього язичника, то вже не такий страшний гріх. Кожен ладен захищати свою гординю. Навіть кажуть, що є люди, котрі гордяться своїм смиренням. Нам треба любити свій народ, свою рідну мову, але коли ця любов розростається до таких меж, що змушує мене ненавидіти інші народи та інші мови, то ця любов перестає бути небесного походження. По-третє, він постає перед нами як обманщик. Він не готовий відкрито відповісти за свій вибір та вчинок, тому відсилає слуг Неємана, коли вони наближаються додому, і згодом ховає незаконно набуті скарби. Чому він так чинить? Бо знає ставлення Божого пророка до таких речей. Може, йому здавалося, що його господар не від світу цього, на своїй хвилі і не є діловим. Хіба не чудакувато виглядає, коли тобі на подвір'я приносять гроші, а ти від них відмовляєшся? Це був свідомий і спланований гріх Гехазі, такий, як у Юди Іскаріота. Та від кого ж ми можемо приховати гріховні діяння? Від людей? А хіба ми в першу чергу людям підзвітні? А може, ховаємо від себе та власної совісті? Але якщо вона ще жива, то не даватиме нам спокою. Чи, може, приховуємо від Бога, перед котрим все наге та відкрите? Чимало людей більше бояться, аби не був виявлений гріх, а не самого беззаконня. Багатьом здається, що принесе нещастя викриття провини, а не сам переступ Божої волі. І нарешті Гехазі постає перед нами як жадібний до наживи. Ця проказа жадібності, бажання мати більше і більше до нескінченності, увела у гріх багатьох біблійних героїв, таких як Єва, Давид, Соломон. У кожного з них була жадоба до чогось свого, але результат однаковий.
Християни визначають для себе пріоритетність заповідей для виконання. І, як правило, десята заповідь займає одне з найостанніших місць. Але саме пожадання є коренем багатьох гріхів, описаних у інших заповідях. Зовні воно може здаватися дріб'язковим і незначним. Я заздрю, я хочу мати як інші. Але насправді рано чи пізно це призводить душу до загибелі. Є історія про альпініста-ветерана Жерара Омеля, котрий здійснив шість підйомів на Еверест. Він зустрічав шквали вітру, негоду, заметіль і зумів вижити. Коли ж вдома він міняв у плафоні лампочку, то упав зі східців і, вдарившись головою в раковину, згодом помер. Це показує, що часто справжня загроза походить не від речей явно небезпечних, де ми мобілізуємо та концентруємо усю свою увагу, а від речей, де, розслабившись, втрачаємо рівновагу і саме життя. Я хотів би зауважити п'ять моментів, які демонструють контраст між життєвим вибором Єлисея та Гехазі у цій ситуації. Перше, що спонукало Єлисеєм, це турбота про Божий авторитет. Якою великою є спокуса, щоб те, що винятково своєю владою зробив Бог, ми частково намагались привласнити собі. Єлисей був категоричним: не візьму нічого. А Гехазі притягує до своєї справи клятву: живий Господь, візьму що-небудь. Справді, у порівнянні з тим, що він втратив все, це було що-небудь. Жадібність, вона жене людину і виснажує її. Він погнався і переслідував колісницю. Уявіть собі, як це треба бігти, щоб догнати колісницю. Якби ми хоча б наполовину так гналися за Божим та святим, як пориваємося за земним, то вже давно, як Енох, були би на небі. Ми маємо пам'ятати, що те, за чим ми біжимо, те і буде нагородою нам. Чи достойні наші прагнення і цілі? Чи прагнемо ми до того, що не може бути знищене навіть смертю? Дбайте про Божий авторитет, і він подбає про ваш.
Чому таке строге покарання? Був наданий чудовий шанс явити істинного Бога та характер язичникові. Показати, що у Бога є служителі, котрі не купуються і не продаються. Але цей шанс був втрачений через жадібність Гехазі. Другий контраст, що ми бачимо, це переживання про престиж Божого народу. Єлисей став для Неємана представником Божого народу, бо цар відмовився брати на себе цю місію. Дуже важливо, як ми представляємо Божий народ, церкву серед людей. Погляньте, як сатана спонукає витончено обманювати Гехазі. Це настільки правдоподібна брехня, що важко підкопатися. Що я маю на увазі? Погляньте, по-перше, насправді на Єфремовій горі була школа пророків. По-друге, справді в той час в околиці панував голод. Навіть могло бути теоретично так, що у цей час були у Єлисея гості, які благали про допомогу. Але одного точно не могло бути. Лише в одному обманув Гехазі. Єлисей не посилав його за допомогою до Неємана. Єлисей був принциповим до кінця, бо Божий дар не купується за гроші. Тому і Божа церква принципово наполягає на тому, що похорони, весілля, богослужіння, благословення дітей, хрещення, єлеопомазання мають бути тільки безкоштовними. Бо сам Христос повелівав: даром одержали, даром і давайте. Ще й сьогодні зневажається християнська віра із-за жадібності та духовних такс за різні священнодійства. Третя річ, яку ми бачимо, це піклування про репутацію держави. Досить цікаво, що вжити тут давньоєврейське слово «офель», пагорб, на якому Гехазі відправив слуг Неємана назад, має ще значення й гнійний нарив, пухлина. Насправді, його духовність була в чиряках. Його серце було покрито раком гріха. Всі так роблять, тому і я чинитиму так само. Він не розумів, що його вчинок хулитиме Бога, в котрого він вірить, що він зневажить господаря свого та його народ.
Четверте, що ми бачимо, це турбота про духовну користь Неємана. Єлисей навмисно навіть не виходив до Неємана, щоби ніхто не заважав Неєману пізнати правдивого Бога, котрий творить чудеса. Єлисей у цьому аспекті чимось подібний до Івана Хрестителя, котрий твердив: «Я голос, я просто голос». Страшно ставати на перешкоді тих, хто бажає пізнати Бога. Сам Спаситель Ісус говорив про це досить жорсткими словами. А хто спокусить одного з малих оцих віруючих в мене, тому краще було б, якби повісили йому жорновий камінь на шию і кинули його в море. Неєман мав повне право підозрювати Єлисея у лукавстві. Сирійський генерал міг подумати, все-таки Єлисей такий самий, як і наші жерці, що здійснюють святі речі собі для збагачення. Я заплатив за своє зцілення. Ми живемо у вік, який за все треба платити. Не є гріховним прийняти дарунок вдячності і дати дар подяки. Але основне запитання – коли, за що ти даєш і береш? Ми маємо сьогодні явити світові правдивого Бога, котрий сам собою жертвує заради свого творіння. І до цього запрошує своїх послідовників. І нарешті останнє. Це вкладання у довгострокові плани. Бог бажав здійснити євангелізацію співвітчизників Неємана. Ніхто в Сірії не буде слухати єврейського пророка, але авторитетну людину, генерала, котрий у боях ризикував власним життям за батьківщину, будуть слухати усі, тому що його свідчення буде переконливим. Гехазі став на перешкоді Божим довгостроковим планам. І в наші дні немає ефективнішого та дієвішого способу явити Бога Яхве, аніж безкорисливе і самовіддане служіння тих, хто називає себе учнями Христа. Лише тоді люди по-справжньому побачать, якому Богові ми служимо. Якщо ж обрати шлях Гехазі, то що він пожав? У фізичному плані найжахливішу невиліковну хворобу, у душевному безмежні переживання та страх. У духовному він отримав релігію без духовної сили та сліпоту. Якщо ми хочемо чогось досягнути беззаконними шляхами, то маємо пам'ятати, що з приводу цього говорить Святе Письмо.
Куропатка сідає на яйця, котрих не знесла. Так само й той, що багатство надбав неправдою. Він покине його на половині днів своїх і глупаком залишиться на смертному ложі. І премудрий Соломон тричі говорить про це ж. От такі шляхи кожного, хто жадає чужого добра, воно відбере життя у власників його. Надбання скарбів брехливим язиком, пише премудрий Соломон, це скороминущий подмух тих, що шукають смерті. І нарешті ще один текст. Щира людина багата благословеннями, а хто поспішає розбагатіти, той зазнає покарання. Цікаво, що й апостол Павло додає: а ті, що прагнуть збагатитися, потрапляють у спокусу і в сіті, а також численні безглузді і шкідливі похоті, котрі занурюють людей в бідування і згубу. Житель Бонна Пітер Грубер є сумною ілюстрацією вище згаданих принципів. Він загинув при спробі пограбувати музей мистецтв. Помітивши охоронців, що наближалися, він запанікував і спробував втекти, але різко повернувши за поворот, наткнувся на метровий меч статуї. Експонат називався «Зброя правосуддя». Боже правосуддя відвідало і слугу Єлисея. Проказа – це страшна інфекційна заразна хвороба. Тому вона чудом з Неємана зійшла, але на Гехазі перейшла. Він був духовно прокаженим, тому фізична проказа стала наслідком духовної. Йому були поставлені три запитання, на які так само і ми маємо відповісти. Перше запитання – звідки ти, Гехазі? Подібні запитання звучали від початку. Адаме, де ти? Каїне, де брат твій? Коли ти не на богослужінні, де ти буваєш? Друге запитання. Хіба серце моє не було там з тобою? Для Господа не існує потаємних місць. Те, що Бог усе бачить, це не загроза Його, а проста констатація факту. Немає такої глибокої ями, куди ми можемо заховати від Нього свої потаємні гріхи. Але є така прірва, куди Він бажає з нашої згоди назавжди викинути наше беззаконня.
І нарешті третє запитання. Чи час брати срібло? Він узяв два таланти срібла, це приблизно сімдесят три кілограми, що рівне тридцяти семи тисячам доларів. Єлисей ніби читає думки Гехазі. Той уже на придбане срібло у розумі закупив виноградники, худобу і став незалежним від свого пана. Та чи є гріховним бажати жити краще? Ні. Але запитання, чи способи досягнення кращого життя не зроблять життя грішним, а отже гіршим. Деяким навіть свобода спричиняє непоправну шкоду, бо вони її використовують на зло. Багатство так само стає проблемою, коли уже не залишається з ним холодної голови та гарячого серця. Коли ми продаємо за статки чисту совість, тверді моральні переконання, міняємо мир з Богом на тимчасовий прибуток, а чисту совість і внутрішні цінності на розкоші та на розваги. Настав час жити за Божими принципами. Бог нас запрошує до наступного. Так учиняйте, знаючи час, що настала пора пробудитися нам зі сну, бо нині ближче до нас спасіння, аніж тоді, коли ми увірували. При всій трагічності є у цій історії надія. Гехазі не був втрачений для вічності. Він не був знищений Господом. Прокажений, але живий. Отже, існує можливість все змінити на краще. Ми не знаємо, чи скористався він цією можливістю. Але якщо нам Бог дарував цей день, це так само ще один шанс, можливо, останній та єдиний, сказати жадібності та гріхові ні і остаточно послідувати за Господом. Будемо ж благати Небесного Батька у молитві, аби Він дарував нам сили та мудрості уникнути спокус нечестивого збагачення і у правді послідувати за ним. Помолимося. Милосердний Отче, до Тебе кличемо у цей час. Ти створив у нашому серці прагнення до кращого життя. З того часу, як наші прабатьки втратили Едем, ми намагаємося відтворити слабкий відблиск тієї краси. Даруй нам духовні очі, бачити сатанинські хитрощі, аби не використовувати нечестиві засоби для збагачення та прибутків. Дай нам не забути, що Твоє царство не на землі, а Ти прагнеш забрати нас туди, де перебуваєш сам. Ми просимо про це в ім'я Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Ось і настав час прощатись. Але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, яке походить з вуст Божих.